Вітаю всіх! Тепер хочу зробити розклади по двом містам. Таким серйозним. Куп'янськ. Куп'янськ. Я від вас не відчеплюсь, поки я не отримаю замість свого циркового крему щось смачненьке. Вибачте, Куп'янськ. Куп'янськ. Від сьогодні, 27 травня до 2 червня, залишається під контролем України. Місто Куп'янськ. Так. Це Україна, Куп'янськ. Угу. Добре. Це Україна, ця колода каже. Наша колода ця. Так. Місто Куп'янськ. Від сьогодні, 27 травня по 2 червня, залишається під контролем України. Місто Куп'янськ. З точки зору бойових дій, всього-всього. Так, залишається, любі мої, залишається також. Я хочу, щоб ви це розуміли. Але там дуже важка ситуація, напружена, щоб ви розуміли також. Важко, скажу чесно, важко. Вибачаюсь, треба було відлучитись. Куп'янськ в активній обороні. Ну, це зрозуміло, від усього, чого тільки можна. Ресурсів там предостатньо, накопичення певне. Ну, гаряче там все одно. Бачите, королева мечів – це сильна небезпека. Трійка кубків – це, знаєте, як допомога. Допомога від третьої сторони – це дуже добре. Колесо фортуни. Дивіться, це доленосна карта, дуже сильна. І там є рух. Знову рух на ті ж самі території. Але знову випадає карта закохані, це домовленості. І знову вилазять якісь домовленості по Куп'янську. Вилазять домовленості, які були. Так, тепер мене цікавить ось що. Давайте вже цією колодою, раз вона показала. Я хочу ось що продивитися. Ситуація на Куп'янському напрямку буде вирішуватися шляхом домовленостей. Так, любі мої. Це так. Домовленостей. Таких таємних, я б сказала. Домовленостями. Причому з урахуванням світових лідерів. Кого у нас? Таємність, місяця, таємність. Важко буде. За територію це буде важко і довго. Дуже таємно, вони не хочуть висвітлювати нічого. Ось, Верховна Жриця, будь ласка, це карта, яку я не буду тут розкривати, бо місяць, Верховна Жриця, ви ж розумієте, наскільки там заплутано, все таємно, і кожен хоче своє і не може це отримати.
І по відлюднику ця інформація буде максимально закрита. Максимально. Максимально. Тому ось так. Тепер, що ще? Ось, давайте так. У червні місяці на Куп'янському напрямку буде деокупація території. У червні місяці на Куп'янському напрямку буде деокупація території нашими ЗСУ. Таке питання. Ні. Військовим шляхом ні. Відразу скажу ні. Важко. Дуже важко, ні. Десятка жезлів – це дуже важка ситуація. Там все стабільно важко, без руху. Знову Верховна Жриця, знову ця таємничість. Результатом є певний, але він на цьому рівні, якому він є. Ось, знову світова допомога. Але вона не врятує ситуацію. Зрозумійте, світова допомога ситуацію там не рятує, і там буде все по домовленостям, вони вилазять. Ви це бачили. Тому Куп'янськ, подивимось, що в конечному буде випадку.